Добрий день, слава Україні, смерть ворогам.
Героям слава! Тож біолабораторії та бойові птахи одразу після брудної бомби. А чого такими заявами, заявами взагалі прагне досягти Росія?
Ну, заявами Росія е, нічого не досягне. Е, і е, ці заяви тільки підтверджують, що е, вся Росія знаходиться е, в полоні абсурду, тому що Путін говорить те, що хочуть почути е, те, що називається громадяни Росії. Чому те, що називається? Тому що громадянство передбачає е, носія суверенітету, а все цей зброд, е, який ми бачимо, він, ну, скажімо так, дуже важко тягне на термін народ або на термін, тим більше, громадяни. Путін говорить це давно, він ще це говорив, він це свято вірить, це свято вірить, вірять свої самі росіяни. Він це говорив ще, нагадаю, <clears throat> там Обамі, він ще розповідав про те, що Україна штучна країна <clears throat> ще задовго до навіть чотирнадцятого року. І те ж саме говорив Медведєв, те ж саме говорять всі ті, які претендують на те, щоб мати владу в Росії, оскільки іншої точки зору цей зброд під назвою «Російський народ» ніколи не зрозуміє. Тобто не, не Путін породжує такого роду наративи, а сама Росія є тим відлунням тінь цивілізації, яка насправді ну, живе як на зло, як вони вважають, всьому заходу, заходу, якому вони заздрять. Я як філософ можу сказати, те, що вони вважають несправедливим по відношенню до Росії, за цією маскою справедливості нібито знаходиться елементарна заздрість. Вони розуміють, що вони ніколи так не житимуть і протягом століть намагаються заважати іншим жити. Ну а наратив стосовно того, що ми єдиний народ, вже на сьогоднішній день не працює. І Путін, насправді, говорячи ті речі, які хочуть почути росіяни, насправді вбиває інші, цементуючи російську ідентичність, на наративи і твердження. Вже ніхто сьогодні не буде говорити про те, що там ми єдиний народ, про там колиску цивілізації. Зараз там у них Кадиров оголошує джихад по всій країні. Ну яким чином тепер Росія буде говорити про те, що вона осердя православ'я? А вона про це говорила, повірте мені, століттями. Вся, вся е, імперативність того, що Росія претендує на те, щоб бути цивілізацією, яка е, об'єднує під якимось там єдиними скрепами або православ'я, або слов'янство, на сьогоднішній день практично вже злита вкрадені у бородянці унітази. І якщо я умовно в чотирнадцятому році, тим більше до того, в якихось студіях розповідав про те, що чинили росіяни в Батурині в тисяча сімсот восьмому році, або що чинили вони через триста років е, під час Голодомору, то виступали такі собі ОПЗЖисти і розповідали, хто повірить в аудиторії, що русські убивали українців. І повірте мені, аудиторія аплодувала не мені, а їм. Тому що дійсно, хто ж міг повірити, що оце е, єдиний народ раптом, е, ну скажімо так, може мати якесь там собі, бодай, дещицю української суб'єктності. Тому, насправді, з одного боку, Путін говорить те, що хочуть почути росіяни, з іншого боку, він пілить е, того сука, на якому сидять всі ці, ну, далі ви розуміли.
Зрозуміло. А, дуже цікава інформація, насправді. А от ваша думка щодо того, що Путін з'являється на публіці все більше і більше. А що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я не буду шукати, що там в них двійники знаходяться. Я е, можу сказати, що, знаєте, Путін, він звик діяти, от він надовго пропадає, потім всі думають, де ж там Путін? Напевно, що захворів або, можливо, навіть здох, вважають багато хто. Ну, а потім він з'являється, як спускається зверху з небес, і, знаєте, в білому венчикі із роз, от такий собі намісник Бога на землі. Цього очікують росіяни, цього бажають ті, хто любить Путіна. Це недавно впливало на український порядок денний. Ми ж також думали про те, де ж там Путін? Напевно, щось таке задумав. А потім, насправді, він починає працювати, як він вважає, показуючи, що він працює як, як, те, як раб на галерах, він колись сказав, да? В поті ліца свого, працюючи на е, русский народ, русську історію. Він вивчає русську історію, хоча, повірте, ми можемо говорити окремо в будь-якому форматі, він розбирається в історії, навіть в російській історії, як свиня в апельсинах. Е, він розповідає про якісь там такі е, екскурсії, він говорить, говорить маячню, <laughs> але в цій маячні живе не тільки Путін, живе вся Росія. Вони чекають бачити е, цього царя, оскільки вони без нього, як безпорадне стадо. Стаду треба якийсь вожак, розумієте, як е, імпотентам треба сильну руку, так стаду потрібен такий вожак. Тобто він для росіян е, є тим, що допомагає їм, ну скажімо, зберігати свою якусь бодай єдність. Ну треба їм такого, таку вівчарку, яка б їх заганяла до, е, принаймні до якоїсь купи, бо без, без них виникатимуть Кадирови окремо, Пригожини окремо, бурятські там якісь там, я не знаю, шамани окремо, і вони будуть розгойдувати Росію, тому що їм обов'язково треба одного єдиного.
Я вас почула.
Так заточена російська ієрархія, і так було задовго до Путіна.
А якщо у нас з вами сьогодні досить цікаве, цікаве інтерв'ю виходить, а якщо говорити про його вчорашній виступ, Пєсков назвав його історичним, Подоляк за Фрейдом, а Рінкевич з репетицією захисту перед трибуналом. Ваша оцінка цієї ситуації?
Е, і, і історичним чи і істеричним? Я би назвав це істеричним. Е, тому, е, тому що це істерика. А істерика – це не, не, не образа, там це, е, ну, скажімо, психіатричний, психологічний термін, коли людина е, неадекватно оцінює ситуацію, живе в якійсь паралельній реальності, е, такого роду компульсивні синдроми, е, в якій все нібито раціонально. Ну, є єдина Росія, вона протистоїть Заходу, він же про це розповідає. Е, Захід також, він же формує Захід. Ми, е, ми розуміємо, що Захід був ще донедавна розпорошений. Ми ж пам'ятаємо, яким чином все це відбувалося. Він говорить про те, що він кидає виклик Заходу, насправді формує єдність Заходу. І сьогодні навіть Орбану важко е, голосувати проти резолюції ООН, тому що він має визначитись. Хоча е, угорці – це народ е, споріднений ханти і мансі, насправді, тому Орбану е, треба було би займатися все ж таки питаннями, як там його рідні ханти-мансійські народи е, поживають. Е, але е, Орбан зараз, він же ж вважає, що він частина Європи і критикує Європу, але голосувати все ж таки він мусить разом з Європою. Путін реанімував НАТО. Ну, згадайте, про що ми говорили ще е, рік тому, про що говорив Макрон, про е, там смерть мозку, НАТО і таке інше. Сьогодні НАТО не тільки об'єднане, вони навколо себе, як в Рамштайні, ще нанизують інші країни в такій анти... Е, е, агресивні, я не хочу сказати антиросійські, бо Росія зараз е, буде це використовувати, а дійсно Росія сьогодні синонім агресії е, і шовінізму, тому такій антипутінській, антиросійській коаліції. Е, Путін так само сформував єдність українського народу. Ми ж також певною мірою розділялися у ставленні до історії, до наших героїчних постатей. На сьогоднішній день ми ж е, єдині в тому, що е, треба називати вулицю е, іменами наших героїв. Е, а ще донедавна, пам'ятаєте, нам казали про те, що е, яка різниця, е, назвою якого героя е, носиться вулиця, до якого храму веде, головне, щоб вона була добре освітлена. Зрозуміло, що світло також пропадає, якщо неправильно назване вулиці, ми це передбачили. Світло також буде пропадати, якщо байдуже, які танки будуть їхати по цьому асфальту. З'ясувалося, що навіть асфальту не байдуже, чиї танки там будуть. Тому Путін практично об'єднав Україну, об'єднав НАТО, об'єднав Захід. Стосовно його історичності, Путін вже давно в історії. Разом, знаєте, з Гітлером, разом з цими е, іншими е, тими, хто чинив воєнні злочини, Караджичі, Младічі. Ну, він, звичайно, тягне на спеціальний трибунал, тому думаю, що найбільш адекватна паралель історичної постаті, е, якщо там вже рот Путіна Пєсков говорить про історію, це буде зрозуміло, що Гітлер. Ну і Пєсков там знайде своє місце, е, очевидно, поруч з е, Геббельсом. Е, тому я вважаю, що треба забирати у Пєскова, е, там, я не знаю, там шприци, щоб він себе, е, як Геббельс, не, е, скажімо так, не вчинив самогубство, а щоб дожив до того, коли він побачить, як ця історія, про яку він говорить, ну, насправді набуває свого кінця на рівні якогось там Потсдамського е, Нюрнберзького, верніше, трибуналу. Тому історична і історична.
Дуже дякуємо за таку розгорнуту відповідь. І ключове останнє запитання. Країні-агресорці а, нібито немає сенсу застосовувати ядерну бомбу, це заявив Путін. А це означає, що це буде навпаки ця ситуація? Чи до чого він взагалі вів?
Ну, це е, сказав Байден, що якщо ти не хочеш застосовувати, навіщо ти про це говориш? Е, я думаю, що е, Джо Байден мене не, не, не читав, зрозуміло, що, але я про це говорю постійно. Якщо Путін е, одразу свої стратегічні сили привів у е, бойову готовність ще у березні місяці, якщо ми тоді вже говорили про те, що Путін може застосувати ядерну зброю як засіб терору, а Росія країна-терорист, е, і якщо Путін говорив е, про те, що ні-ні, ми не будемо застосовувати, але з іншого боку він говорив, почитайте нашу е, доктрину, е, якщо Путін е, намагався закріпити ще навіть до цих так званих референдумів, закріпити певні території, і тоді включав себе наратив, дивіться, відповідно до Конституції законів Росії, напад на територію Росії є нападом на територіальну цілісність і може включати, тягнути за собою використання ядерної зброї. Ми про це неодноразово говорили. І е, Путін насправді тримає ядерну зброю як останнього джокера, останнього туза в кишені. І коли він розпочав е, фактично ці е, останні е, найбільш ну, найбільшу ескалацію після двадцять четвертого лютого нальоти на українську інфраструктуру, я сказав про те, що він намагається чинити ті самі руйнівні і терористичні атаки, тому що це тероризм, відповідно до статуту ООН, напад на інфраструктуру – це тероризм, відповідно до е, головної цілі, для того, щоб ми з вами боялися е, і щоб ми з вами погоджувалися на будь-які умови, як там недавно Медведєв сказав, хочете світло, давайте з нами домовлятися. Тобто це е, фактично тероризм. Так от він намагається не е, вже не дістаючи ще туза цього ядерну зброю, чинити такий самий вплив іншими е, терористичними засобами. Я вважаю, що ці нальоти, які вони роблять на інфраструктуру, знищення цивільної інфраструктури, енергосистеми, далі, можливо, буде водоканали, далі, можливо, будуть а, тепло, а, тепломережі. Це намагання чинити такий самий вплив, не використовуючи самого останнього джокера. Тому а, я думаю, що а, насправді у Путіна а, залишається єдина можливість, але і тут він сам визнав по Фройду, визнав, що військової мети використання тактичної ядерної зброї не тягне. Про це він е, сказав, е, скажімо так, вголос, тому що йому військові пояснюють, що використання ядерної зброї це, як би це, це ви ж мене запитуєте як експерта, як би це не цинічно виглядало, але насправді воно нульове в Скажімо, в військовому аспекті. Це знищення всього живого на території там, десяти, в залежності від е, кілотонів, е, десяти, умовно кажучи, кілометрів. Е, але це ніяк не, е, не допомагає, наприклад, військовим. А от наслідки використання вже за публічними заявами Байдена, Блінкена, Келлі, Столтенберга, очільників НАТО, провідних лідерів провідних країн тягнутимуть за собою дуже важкі катастрофічні наслідки. Тому Путін намагається нібито шантажувати. Пам'ятаєте, він сказав два місяці тому, от ми ці території приєднаємо, і я півтора місяці тому, і я вам кажу, що це у нас є сила і це не блеф. Але ж він не використав після того, як ми практично ну, звільнили ту територію, як вони вважають, російську. Тому насправді вони намагаються своєму населенню продати те, що дивіться, ми все одно це робимо, але ядерну зброю не використовуємо. Але як загроза у е, цього терориста е, вона існує. Тому що якщо я вже сказав, що Путін це Гітлер тільки з ядерною, що Путін це Гітлер, так я скажу, що Путін це Гітлер тільки з ядерною зброєю. І Гітлер, коли був у бункері, вже практично в знищеній, е, в знищеному Третьому рейху, він все одно сподівався на а, армію Венке, це Путін на мобілізацію сподівається, на цих от чмобіків, і друге, він сподівався на Фау два. Повірте мені, якби у Гітлера була Фау два з ядерною зброєю, він міг би його використати. Тому оця е, Геростратова слава залишитись в історії, е, знаєте, е, таким собі Геростратом, вона насправді, е, ну, перед Путіним, можливо, навіть десь там маякує. Тобто загроза існує. Терористи є терористи.